Ви все робили правильно. Може, цьому чоловікові життя врятували. Викликав на місце слідчо-оперативну групу. Постраждалого питає слідчий вже у лікарні. Але мені цікаво, чому раніше ніхто не викликав поліцію, щоб перевірити цих волонтерів?
І, до речі, в сусідніх дворах таке теж відбувалося. В чаті будинку писали. Вони дуже наглі, і з якої волонтерської організації навіть не кажуть.
Як вони зазвичай діють?
Та займаються відловом собак у дворах, начебто для стерилізації, але з собаками поводяться дуже жорстко.
Шкода, що нападники втекли. Могли б затримати на місці злочину.
Та я потайки зняв, як вони собачника били.
Тебе як свідка викличе слідчий. Передаси йому відео. А можна відео в соцмережах завантажити? Якщо ці волонтери увесь час у дворах крутяться, кожний може їх упізнати. Можна буде встановити особу. Таких випадків багато. Кожний? Ніякої самодіяльності. Цим мусить займатися поліція.
Така пасивність і призводить же ж до безкарності. Я ж стояв і дивився, як ці виродки собачника били.
Ти діяв правильно, виконував, що тобі казала диспетчер 112. Дій так і надалі. Поїхали.